На території цього пляжу нещодавно відбулася надзвичайна подія, пов'язана із втопленням, загибелью малолітньої дитини.
Інформування щодо особистої безпеки – саме такою була основна мета профілактичного рейду у мікрорайоні Намив. Начальник відділу ювенальної превенції Сергій Демідов каже, це місце залишається найпопулярнішим серед миколаївців для відпочинку на воді попри повномасштабне вторгнення Росії. Нині цьому сприяє і аномальна спека.
Висока температура, яка спонукає наших громадян виходити до водойм на відпочинок для того, щоб покупатися у водоймах, знизити, скажімо так, температуру свого тіла. Та все ж на сьогоднішній день діє заборона на території міста Миколаєва щодо купання у місцевих водоймах.
Рейд правоохоронці проводили спільно із співробітниками Де Ес Ен Ес. Рятувальники роздавали громадянам інформаційні матеріали.
Нагадуємо про заборону купання у стані алкогольного сп'яніння, нагадуємо про те, що заборонено пірнати у малознайомих місцях, також про те, що у Миколаївському районі визначено одне місце для купання – це Новоодеський міський пляж. Заборона на купання діє у зв'язку з тим, що дно є необстеженим, там може бути мінна небезпека. Також у зв'язку з тим, що на невизначених місцях для купання, для відпочинку відсутні рятувальні пости, а це означає, що у випадку надзвичайної ситуації відсутня екстрена допомога.
На жаль, за нехтування правилами безпеки вже з початку року деякі мешканці області поплатилися здоров'ям та навіть життям.
З початку року на території Миколаївського району загинуло п'ять осіб, з них одна дитина, одинадцятирічна. Щодо всієї області, то з початку року сталося вісімнадцять надзвичайних подій, із них шістнадцять осіб загинуло і одна із них дитина.
Миколаївці позитивно оцінили інформкампанію поліцейських та ДСНСівців. Кажуть, правил безпеки на воді дотримуватимуться.
Звичайно, особливо з алкоголем. Ну, це, звичайно, потрібно дотримуватись. Тут же ж от діток багато. Через війну також треба слідкувати. Ми і, і дотримуємося, тобто ми виїжджаємо, ну, на пару годин сюди.
Это очень корисно, да, да. И иногда ходим на рыбалку так с, с товарищами. Трошки ловим рыбку. Вот, а главное не это самое, сотку не тянуть. А то все остальное, все, все, мы придерживаемся правил всех.
Правоохоронці та рятувальники регулярно наголошують, всі рекомендації прописані виключно для попередження надзвичайних ситуацій на воді, тож до них варто дослухатися. А бажано взагалі не купатися у невідведених для цього місцях та не займатися риболовлею у миколаївських річках.
Хотів би, користуючись нагодою, звернутися до батьків, у тому числі тих, які відпускають своїх дітей самостійно до водойми. Хотів би просити їх в жодному разі не вчиняти такі дії. Перебування дітей на воді повинно бути виключно під наглядом дорослих осіб.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.